Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гість програми «Діалоги» Сергій Ткачук, кандидат у депутати до Вінницької обласної ради по 7-му виборчому округу. Також він є кандидатом до Вінницької районної ради від політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Вітаю вас, пане Сергію.
Я вас теж.
Пане Сергію, перше запитання до вас, враховуючи те, що ви маєте певний досвід роботи в районній раді, якими є ваші принципи роботи?
Ви знаєте, дуже слушне питання насправді. Одним із принципів та методів роботи, я вважаю, це системність. Системність та досягнення результату. Я особисто буду говорити про себе та свою команду і можу відповідати повністю за себе і команду так само. І скажу, що ми працюємо системно вже 5 років. І на сьогоднішній день ми йдемо до людей і приходимо на схід села, приходимо на свята села, і люди нас тепло зустрічають. Нам не соромно йти до людей і говорити. Говорити про те, що ми на сьогоднішній день зробили. Ми з радістю їх гуртуємо, збираємо і розмовляємо про проблематику. Але принцип системності полягає в тому, щоб ми працювали кожен день, з дня в день, працювали системно, я вже про це говорив. І, звичайно, результат – це найважливіше, що ми отримаємо після. В першу чергу, я хочу розказати, я не буду говорити якісь гарні гасла або говорити про те, що ми будемо робити. І сьогодні в студії так само не хочеться робити. Я навіть в програмі своїй передвиборчій написав тільки 3 пункти і пообіцяв, що я буду займатися тим напрямком роботи.
Наскільки ви подали, я знаю, ви подали просто звіт про свою діяльність.
Так, звіт, да. І я написав, що буду займатися тим напрямком роботи, яким я займаюся. А з іншої сторони, звіт депутата. Що я зробив за ці 5 років, я і моя команда. Ви знаєте, я сьогодні приніс у студію газету, в якій я прозвітував, тобто дуже чітко прозвітував, я її подарую студії, в якій я прозвітував, що я зробив саме, як я зробив, де ми зробили і конкретні речі. Перейдемо трохи до конкретики. Ви знаєте, була ситуація, коли хотіли закрити Писарівську лікарню, і ми з громадою разом не дали її закрити, її відстояли. Була ситуація, коли Щитецький ФАП потребував ремонту, ми знайшли гроші у бюджеті, і я скажу, що не просто знайшли, а вирвали ці гроші і зробили цей ФАП. На сьогоднішній день я хочу сказати про те, що добудовується школа у селі Писарівка. На сьогоднішній день будується школа у Хижинцях. На сьогоднішній день будується школа в Іванівці. Я вважаю, це системні речі, котрі ми робили на протязі 5 років. І це важливо. Тобто важливо результат системної роботи. Позавчора ми запустили маршрутку Іванівка-Вінниця. Це була глобальна проблема, тому що громада не мала транспортного сполучення і не мала можливості, як добратися з села Іванівки Свіжин до Вінниці. І, на мою думку, це гарний приклад системної роботи, системної командної роботи.
Напевно, це один <laughs> і другий принцип найголовніший.
Ну, взагалі для такої роботи потрібні певною мірою якості лобіста, тому що я вже казав неодноразово в цій студії, депутат – це людина не та людина, яка може з власного гаманця дістати гроші, а яка вміє пролобіювати інтереси громади і взяти ці гроші з бюджету обласного чи районного, якого вже завгодно. Скажіть, будь ласка, часу вистачає взагалі?
Ви знаєте, тяжко, часу завжди не вистачає, але в мене є помічники, є команда, я працюю не один. І ви знаєте, я вам скажу, що, звичайно, часу завжди не вистачає. Але люди поділяються на категорії, котрі шукають можливість, і котрі не шукають можливість. Ми шукаємо можливість, ми її знаходимо. Я всіх прикликаю і зазиваю до персональної відповідальності. Що це є? Тобто ми виділяємо, наприклад, з районного бюджету гроші на ремонт дороги. Наприклад, у селі Сокиринці або Писарівка. Але якщо ця дорога уходить разом з зимою, то ми маємо задати питання, депутати, конкретні депутати, котрі знаходяться в Вінницькій районній раді, мають задати питання, чому дорога простояла рік. Тому що в кожної компанії асфальтного заводу, розумієте, в кожного асфальтного заводу, котрий робить дорогу, є критерії гарантій.
Фізика така.
І тому нашим завданням, звичайно, ми не можемо давати гроші, власні гроші, тому що, попри всі бажання, закінчаться це в першу чергу, а в другу чергу в нас їх і не стільки немає, щоб всім дати, розумієте?
Ну, вони рано чи пізно закінчаться. Да. Пане Сергію, ще одне запитання, да, в світлі тієї децентралізації, яка буде. Сьогодні ще одне завдання у депутата – взяти кошти, скажімо так, не лише з районного і обласного бюджету, а й зробити так, аби громади сільські були цілком фінансово достатніми і навіть фінансово прибутковими. Наскільки це сьогодні реально робити?
Ви знаєте, 3 роки поспіль я з командою працюю за ідею того, щоб гроші села, гроші громад залишались в громаді. На сьогоднішній день цю ідею очолив Володимир Борисович Гройсман і започаткував дуже гарну традицію. Я вважаю, що так має бути. Гроші громад мають залишатись в громаді, а не розподілятись на районні, обласні та міські бюджети. В міста є свій бюджет, в області окремий бюджет, в районах так само. Я не дуже фахівець, я не великий фахівець з економіки, але я розумію, що гроші громад потребує громада. Тому що в нас в районі Вінницькому дуже багато проблем. Це освітлення, це дороги, це той самий принцип до персональної відповідальності, яким ніхто не користується. Моє завдання як депутата – задати питання автодору, задати питання приватним структурам, котрі робили асфальт або дорогу. Чому вона зійшла зимою? Яким чином? І, будь ласка, якщо ви дали гарантію на 5 років, то ця дорога має лежати 5 років.
Ну, чи чому стовпи гніли, там.
Чому стовпи, чому освітлення, чому ми купляємо зараз на сьогоднішній день нові обладнання, обладнання нових стовбів, тобто діодні, DRL-ові обладнання, і вони горять так само, і їх не вважають замінити нам. Питання гарантії знову. Але, ви знаєте, в першу чергу депутат – це лідер, це активіст, це громадський діяч. І якщо депутат не буде лобіювати інтерес, то навіщо нам такі депутати?
Взагалі, насправді, Депутат – це не лише лідер, це людина, яка надзвичайно тісно має бути пов'язана з громадою, тому що лідер можна, як то кажуть, дуже високо злетіти і вже люди зверху, як миші, пардон, кріси.
Ні, це звичайно, це обов'язково, да.
Тим не менш, має бути постійний зв'язок, має бути постійна інформація про те, що відбувається на ділянці. Да? Власне, одному це важко зробити, мабуть, для цього потрібна команда, і, по-друге, для цього потрібний активний мешканець тієї самої громади.
Звичайно.
На вашу думку, от як би ви охарактеризували свою команду, якщо можна в декілька словах, і як відбувається цей взаємозв'язок між вами і громадою?
Дякую. Ну, в двох словах я скажу так, що ми команда молодих, енергійних людей, котрі бажають перемін. Ми команда молоді, котра бажає кращої долі українському народу, кращої долі собі, своїм сім'ям, нашим друзям, близьким і українському народу. Це в першу чергу. Я вам скажу більше, я один депутат в Вінницькій районній раді, в котрого відкрито 23 громадських приймальні з 33 сільрад. І в мене там постійно працюють помічники мої. Ми обробили, я особисто приймав участь та прийняв 716 звернень. І за 5 років ми обробили більше, ніж 1500 звернень. Я думаю, що це показник. Люди звертаються з різними проблемами, соціально-побутовими проблемами, з проблемами у фінансуванні або з хворобами. Люди звертаються з проблемами юридичного характеру. Це якраз мій напрямок роботи, тобто юридичний фах, юридичного характеру проблеми. В когось пай забрали, хтось не може оформити документи, хтось спадщину не може оформити і тому подібні речі. Це важливо, про це потрібно сьогодні говорити. Хтось не отримує пенсію гідну, не нараховується гідна пенсія, комусь невірно нараховується заробітна плата. З всім цим потрібно розбиратися. Нашим основним завданням є розвиток та закріплення державної машини. Але ми не можемо на сьогоднішній день, районний депутат Вінницької районної ради не може впливати на процеси всесвітні або всеукраїнські. Це потрібно розуміти. Ми маємо брати конкретні цілі і конкретно ці цілі вирішувати по місцю. Тобто, якщо ми представники громади району, ми мусимо мати активістів, як ви кажете, лідерів думок у місцевості, села з району, котрі будуть до нас доносити ці меседжі. Що не так? Приходити в ту саму громадську приймальню і казати, чекайте, в нас немає того, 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 того.
Ну, можна навіть по телефону зателефонувати.
Або по телефону, так.
Да?
Але мають бути ці люди. Це важливо, це і є зворотній зв'язок, це обов'язково, без цього нічого не буде.
Взагалі, от ви казали, що ми не можемо, депутати не можуть вирішувати загальноукраїнські, да, чи світові проблеми. З світовими цілком згоден, хоча бувають іноді випадки. А ось загальнодержавні в світлі, особливо децентралізації, скоріш за все, що будуть вирішувати і депутати, і громади, які вони представляють, тому що набуття повноважень дає все більше сили такому представницькому органу, як і районна рада, як і обласна рада. І дивіться, тут виникає ситуація. Ви вже є про вселенські обіцянки, ми часто їх чуємо, вони є різноманітними.
Причому абсолютно не відповідаючи статусу депутатів місцевих рад, але тим не менш на цьому грають, на цьому спекулюють політичні сили. Це, ну, ненормально, але, ну, така стратегія, така технологія, що поробиш. І дивіться, всі цілком розуміють, ось твереза частина мозку розуміє, що мені байдуже, яку політичну силу представляє цей депутат. Мені байдуже, там, чи вирішить він питання зарплати по 1000 євро в місяць, чи припинити війну на Сході. Тому що він це не зможе, я це усвідомлюю. Мене цікавить, наскільки він переймається моїми питаннями, наскільки він реальна людина, наскільки він що зможе зробити. І тут якось політичні уподобання при тверезому розгляді мають відійти на задній план. І знову ж таки співпраця в радах всіх рівнів між політичними силами має бути на рівні не політичних гасел, не політичної дискусії, а на рівні того ж самого розвитку району, розвитку села конкретно, розвитку області.
Результату.
Так, результату за великим рахунком. Як ви будуєте співпрацю з різними політичними силами?
Ви знаєте, дуже добре теж, що ви задали це питання. Насамперед, в попередньому питанні говорилося про депутата як одну особу. Ми йдемо командою, за що я завжди і говорю. Ми йдемо до обласних рад, до місцевих рад, до сільських рад, до районної ради йдемо. Так само в нас є підтримка у Верховній Раді України. Тобто у нас є паралельний зв'язок. Ми можемо лобіювати інтерес і в Верховній Раді, і в обласній, і в місцевій. І це дуже важливо, тому що ми йдемо командою.
Я навіть скажу, якщо ви напишете листа, то він гарантовано дійде.
100%. І я вважаю, що ми здійснимо заходи і заходи, ті, що потрібно зробити, за тим листом, який написали, тому що мало просто лист прийняти, потрібно працювати і потрібно його вивчити. Що стосовно інших політичних сил, ви знаєте, ми маємо гарний досвід роботи з іншими політичними силами, і попри всі уподобання, і попри всі думки, гарно вміємо працювати з іншими політичними силами. В першу чергу, одним з принципів роботи, я думаю, що кожен, як ви кажете, твереза людина має усвідомлювати, що ми маємо працювати не задля політичних гасел, не задля політичних дивідендів і казати, що ось ми представники таких сил, ми класні, а ось представники інших сил, вони не такі. Тобто я вважаю, да, не такі класні.
Не дуже класні.
Я вважаю, що це технологія брудна, що це технологія брудних виборів. Ми маємо в першу чергу людям розкривати ясність питань, ми маємо людям відверто казати, що ми сьогоднішній день зробили. Що стосовно співпраці, Дуже хотілося б, щоб співпраця була з політичними іншими силами двосторонньою. Двосторонньою у сенсі того, що якщо ми робимо сумісно якийсь проект, ми робимо його задля громади. І ми його не повинні піарити як свій особистий проект. Ми повинні казати, як воно є. Час же тих людей, котрі нас дурили і обманювали, я вважаю, вже пройшов. На сьогоднішній день ми маємо єднатися різними фракціями, різними політичними силами, не лити бруд на партію президента і говорити, що не вийшло раз, два, три, чотири, п'ять. Звичайно, дещо не виходить, звичайно, тяжко. Але ми стараємося, ми працюємо, але є конкретні результати. І якщо сумісно ми робимо якісь проекти, то я вважаю, потрібно про це говорити, що це зробила така-то, така-то організація. А сьогодні ми приїжджаємо в Хижинці, я приїжджаю на схід села, мені кажуть, ви знаєте, що школу зробили представники «Батьківщини», не дивлячись на те, що Олексій Порошенко особисто приїжджав, відкривав цю школу.
Ну так,
Не дивлячись на те, що ми збирали сесію до 12-ї ночі для того, щоб підтримати, і в нас не вистачало голосів для того, щоб виділити гроші з районного бюджету. І це проблема, але я про це не говорю. От я перший раз сказав в вашій студії, і я вважаю, що це головне питання, тобто це основне. Ми не маємо боротися заради політичних дивідендів, ми маємо боротися задля кращого життя для суспільства. Отака основна думка.
ну що ж, пане Сергію, залишилося обмаль часу. Останнє запитання. Так трапилося, що наша програма виходить в дні, коли Україна святкує два надзвичайно визначних свята, принаймні одне для всього православного світу – це День Покрова Богородиці, і друге – це День української армії. Що б ви побажали всім тим, хто сьогодні знаходиться на Сході, хто сьогодні прийшов з антитерористичної операції, та й всім, мабуть, за старою доброю традицією, всім чоловікам, та вже і жінкам-захисникам України.
Я хотів би, знаєте, в першу чергу побажати це міцного здоров'я нашим однодумцям, нашим українцям. Я хотів би побажати чистого мирного неба над головою і Божої благодаті.
Ну що ж, нехай ваші слова справдяться. Я вам нагадую, шановні телеглядачі, що сьогодні гостем програми «Діалоги» був Сергій Ткачук, кандидат у депутати до Вінницької обласної ради по 7-му виборчому округу та кандидат до Вінницької районної ради від політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Дякую вам, пане Сергію.
Дякую.
Дякую вам, шановні телеглядачі, що залишались з нами. До побачення. Хай вам щастить.